Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Плине кача у пісні, плине кача у пісні.
На коліно візьміть 3-5 хвилин. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всечесні отці, скорботна родина, засмучена громада. Сьогодні ми з сумом зустрічаємо воїна Ярослава, який повертається на превеликий жаль до рідної домівки після виконаної місії по захисту нашої держави, за яку він дав найдорожче, те, що є у кожної людини – своє життя. І як подяка для нього зараз прозвучить наша молитва. Молитва, після якої його тіло буде занесено у ту домівку, де проходило його життя. Молитва, у якій ми будемо просити Бога, аби оселив душу його там, де всі святі і праведні спочивають. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Радуйся, благодатної Марії.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Полегши, відпусти, очисти, прости, Боже, гріхи, спочилого раба Твого невинного, убієнного воїна Ярослава, його вільні чи невільні, в слові чи в ділі, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні. Все йому прости, як був благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А зараз тіло воїна-героя заносимо до його оселі, де був відправлено панахида. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям!
Писав під такого, ставимо в рядок під під'їздом. Ставимо під під'їздом. А ми на вулиці, отако. Так. А ми так добре.
Час і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе, у покої зберігаючи його в блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбний.
В оселях Твоїх,
Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Єси Бог, що зійшов до пекла,
і розбив кайдани закованих, самі душу раба Твоєго,
Упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдино чистая, непорочна Діво, що без сімені породила,
Що без сімени породила.
молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всіх відлучимо, звідки втекла без печаль зітхання, всяке порожнє вчинено словом ділом, або помислом і благий, і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила, і не зрішила, бо тільки ти один без гріха, правда, ти правда вічна, слово Твоє істина. Ти єси воскресіння.
Бо Ти, Ісус, воскресіння життя і упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Ярослава, і Христе Боже наш, Тобі ми славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів,
Незрівняно що без тління Бога Слова породила
Що без зління Бога Слово породила,
сушу Богородицю тебе
сушу
Слава тобі.
величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині
Отцю і Сину, і Святому Духові, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвою пречистої, своїй матері святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу раба свого невинного, убієнного воїна Ярослава, що прославився від нас в місті світлому оселить на лоні Аврааму покої, і до праведних пречистить і нас помилуй, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, невинно убієнному воїну Ярославу, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічна
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, остави нам долги наші, як уже й ми оставляємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Полегши, відпусти, очисти, прости Божі гріхи його вільні чи невільні, в слові чи в ділі, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні, все йому прости, як Бог благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І ще раз, родина нашого воїна-героя, прийміть наші співчуття з приводу вашої величезної жертви, втрати. Нехай ця наша молитва буде за упокоєння душі, аби Господь оселив душу його, де святі і праведні спочивають. Оголошуйте.